Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду малювати ваші скіни в Роблоксі. І я намалювала поки що свій скін. Бо поки що я вас не питала, чи треба писати коментарі такі, того мені писали якісь інші. Ну, а це відео тут пишіть, будь ласка, тільки такі коментарі. І я поки що зробила, як я вам казала, свій скін. Ось такий мій скін. І це пишіть в коментарях, кого зробити. Получається, пишіть свій нік в Роблоксі. Я буду його малювати. І, звісно ж, знімати на відео. Ну, щоб вам показати. І так, ну що, давайте покажу вам поки що свій скін. Отакий мій скін, як ви бачите. І так, я його відложу в сторонку, якщо ви будете дивитися. І так, в такому пакуночку в мене лежить просто офігенний мій скін. Кстати, вот отакі от тут фломастери мені пригодились. Ой, і ще синій. Коротше, вообще, мені здається, мало. Це ручка стирачка, то, ну, мені здається, вообще мало. Але мені вже не терпиться вам показати цей малюнок. І я не знаю. Будь ласка, оцініть його в коментарях. Ну і, звісно, напишіть, чи треба вас робити. Ну і так, давайте. Раз, два, три. Ось мій скін. Якщо не замічати немає чого такий от зелений стіч, я просто малювала отаким кольором. Да, отаким кольором. Не зеленим, не зеленим. І отакий зелений, але я ним не малювала. От не знаю чого, але стіч у мене такий получився. Я, коротше, малювала отакий кольором. Ну так, давайте зрівнювати. Не звертайте увагу на цей білий фон. Білий фон. Просто, от мені здається, якщо подивитися, то вони вообще похожі. І, кстати говоря, я тут про прапор України тоже не забула. Бачите, тут є такий прапор України. Коротше, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, чи нік робити. Пишіть свій нік. І обов'язково оцініть мій такий от гарний малюнок. Ну, мені, в принципі, здається, що він гарний. Від 1 до 10 оцініть. Ну і всім па-па!